Окреме возгорання на болотах було пов'язано з тим, що декілька днів до суботи я загуглила, знайшла і на новинних ресурсах, і на всяких помийках, і на Твіттері. Зробила скрін з першого ліпшого твіттер-аккаунту, в якому був текст на цю тему, і хочу окрему історію вам розказати, як сильно я сміялася, коли перечитувала уже цей твіт. Тож останні декілька тижнів Росія нагнітала ситуацію тим, що анонсувала свою спецоперацію. Мовляв, якщо Україна не захоче домовлятися у Стамбулі, то у Росії запас є козиря у рукаві. І цей запас називається «Молнія Зевса». Ви розумієте? Блискавка Зевса. Ну, якби, можливо, блискавка назвали, то воно би спрацювало, а так молнія не спрацювала. І в чому ж суть було цієї спецоперації? Отже, у якості шантажу і залякування нам анонсували, що якщо ви не підете на наші умови, то ми зараз накопичимо всі свої бойові літаки на аеродромі Оленья і звідти потім направимо в Україну для того, щоб її гарно побомбити. І тут я хочу мову оригіналу, тому що, ну, гидотність треба зберегти, зацитувати. Оленья – это не где-то рядом, это самый защищенный и дальний аэродром, откуда можно коврово отправить в прошлое все, что киевский режим считает критически важным. Ну і тут я дуже сильно сміялась, тому що особливо успішною атака була якраз на аеропорт Оленья, <laughs> который, конечно же, очень глубоко и очень защищен. І я тут, звичайно, повеселилася з цієї блискавки Зевса. Ну, повеселилася — це не те слово, тому що вчора дійсно був радісний день, який подарував нам дуже багато видохів. Бо коли ти дуже довго знаходишся під цією водою пресингу і тиску на українців і на Україну в цілому, і коли ти можеш нарешті винирнути з-під води і подихати на повні груди, це, звичайно, дуже великий подарунок. Ви ж розумієте, що суть цієї спецоперації не в тому, скільки було вражено літаків там чи бортів, а суть цієї спецоперації в тому, що українці взагалі здатні робити таке глибоке занурення в Російську Федерацію в декілька місць одночасно, робити операцію такої складності, з такої вразливості, і при цьому ФСБ нічого не змогло. Ну, тобто, це абсолютна дискредитація ФСБ, абсолютна деморалізація росіян, які за цим слідкують, деморалізація підпалених срак воєнкорів, тощо, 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 не кажучи вже про те, що ми показуємо світові слабкість і дірявість системи, яка не здатна контролювати такі речі.
Тож це питання не про скільки бортів вражено. Зараз підраховують, хтось говорить, є точно 15, хтось говорить 20. Багато хто виходить і починає: ні, там не 41 борт, там не 41. Хоча питання в тому, що цифра бортів, вона не важлива. Важлива взагалі суть самої спецоперації і важливо те, який ефект психологічний вона мала як на ворога, так і на всіх тих, хто спостерігає за процесом, як деморалізації на росіян, так і великого піднесення для українців, тому що ми знову ж таки знайшли для себе привід гарно повеселитися, видихати, коли є тривоги, і розуміти, що тривоги будуть так чи інакше, поки Росія біля нас і не капітулює, а коли ми такі вправні їм удари наносимо і ще з такими втратами, то це просто прекрасно. І тут я, знову ж таки, вже поклацала, поклацала, відповідно, це не спойлер. Якщо вже говорити про Зевса, то, знаєте, раз я вам вже розказала про спецоперацію, яку задумали в Росії, то, власне, краще поговорити і про своїх героїв теж. Тож я хочу порекомендувати вам піти подивитися це відео про захисників Гостомеля. І тут у мене два уривки звідти, для того, щоб вас більше замотивувати, тому що це історія про хлопців зовсім юних, які втримали наші позиції і боролися проти ворога всіма способами і виживали. І це, знаєте, і це ще один спосіб отримати якийсь заряд віри в майбутнє, в оптимізму і того, що ми можемо вистояти різними способами і стоїмо.
Коли відбувався сам штурм аеродрома, і коли пішли втрати, три військовослужбовця, про яких ми не знали, залишились на самому аеродромі, з якими не було контакту, ну, зв'язку і голосового контакту і так далі. Коли ми вже всі відійшли, на території аеродрома було три військовослужбовця, які ми не змогли евакуювати просто. Просто фізично не могли евакуювати. Один із них – це один із перших, який пішов на цей штурм, переліз забор. І противник за допомогою ВОГ-25 вистрілив і за збігом обставин попав якраз в бронежилет його в спину. Після взривної волни він був відключений, втратив свідомість.
Всі подумали, він загинув, але насправді він вижив. Більше того, він проснувся вже на світанку, коли противник забирав у нього зброю, він прикинувся мертвим. Противник відійшов, <laughs> він встав, <laughs> переліз через забор і відійшов до своїх підрозділів. І потім був направлений в Ірпінський госпіталь, де йому надали домедичну допомогу. От такі в нас десантники <laughs> насправді.
Ну, тож я рекомендую вам піти подивитися не оте, що я вам тільки що зачитувала з Твіттера, а справжню документалку про наших хлопців, які нас захищають. Героям слава! Безумовно, маю надію, що з Зевсом все чудово, і це прекрасно, що такі Зевси нас бережуть. Але фільм підіть, подивіться обов'язково, тому що я знаю, ви не завжди заходите за посиланням. Ви бачите, тут у чаті Аліна Доротюк прийшла. От до Аліни Доротюк ви пішли, але не тільки. Якщо не бачили інтерв'ю Аліни, підіть, подивіться інтерв'ю Аліни теж, але обов'язково дивіться і наші документалки про наших збройних, ну, наші, <laughs> це не наші, але інші документалки, інші відео, які я рекомендую, тому що я бачу, в принципі, яке число переглядів потім у тих відео, які я рекомендую. Я заходжу, моніторю, і мені іноді сумно, що ви не такі активні, а хотілося б, щоб ви були активніші, бо контент того вартує.
Гостомельський аеропорт, нагадаємо, це десятки одиниць знищеної ворожої техніки. Тоді ми, вражені побаченим, не знали подробиць тієї битви, знали лише про те, як ювелірно знищувала ворога наша артилерія. Тепер же знаємо деталі. Про них нам розповів військовослужбовець десантно-штурмових військ Дмитро, позивний «Зевс», який разом з трьома підлеглими був навідником нашої артилерії в Гостомельському аеропорту протягом двох перших тижнів війни та в повному оточенні. Саме завдяки йому і його побратимам наша артилерія знала, як і куди бити точно так, аби ворог поніс тут максимальних втрат у техніці і живій силі.